В цьому випуску огляд матчу відповіді плей-офф Ліги націй Бельгія – Україна. Сергій Ребров розповів про підготовку команди до поєдинку. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Збірна України не зуміла пройти збірну Бельгії за підсумками дуелі раунду плей-офф Ліги націй. Але давайте в хронологічному порядку подивимось, що було до та після цього матчу. Напередодні протистояння вранці гравці збірної здійснили невеличку традиційну предматчеву прогулянку. Футболісти виглядали максимально зосередженими. Андрій Шевченко підійшов до Луніна та довго про щось розмовляв із голкіпером. Можливо, давав останні поради, або ж просто намагався налаштувати воротаря на спокійну та впевнену гру. Сергій Ребров ішов трохи осторонь, занурений у свої думки, зосереджено дивився перед собою, напевно, вносив останні коригування у свою стратегію. Увечері збірна провела предматчеве тренування на стадіоні Це Ге Ка «Арена» у Генку. Це було фінальне заняття перед вирішальним поєдинком, у якому синьо-жовті мали закріпити свою перевагу після першої гри. Футболісти вийшли на поле в гарному настрої, але з максимальною концентрацією. Ребров разом із тренерським штабом розпочав заняття з короткої установи. Він ще раз пояснив гравцям, на що потрібно звернути увагу в грі бельгійців, акцентувавши на їхніх слабких місцях. Особливу увагу приділили контролю м'яча та швидкому переходу в атаку. Після короткої розминки команда перейшла до відпрацювання тактичних елементів. Головний акцент зробили на позиційній обороні, гравці відпрацьовували, як перекривати зони та не дозволяти супернику створювати вільні простори. Також окремо награвали стандартні положення, адже це може стати ключовим фактором у матчі. Особливу увагу приділяли взаємодії в атаці, форварди отримували багато передач, відпрацьовуючи моменти для завершення атак. Андрій Лунін разом із тренерами працювали над грою на виходах і реакцією на удари з дистанції. Бельгійці люблять пробивати за меж штрафного майданчика. Тренування завершилося серією ударів по воротах, де футболісти в ігрових умовах намагалися застосувати всі напрацювання. Ребров уважно стежив за кожним епізодом, періодично зупиняючи гравців, щоб пояснити окремі моменти. Після тренування команда залишила поле в бойовому настрої. Було видно, що гравці готові до великої битви, усвідомлюючи важливість цього поєдинку. Вже перед матчем півзахисник збірної Бельгії Кевін Де Брюйне та головний тренер Руді Гарсія поділились очікуваннями від матчу відповіді проти України. Ми добре контролювали гру в першу годину, потім припустилися кількох помилок і були покарані. Не можна сказати, що Україна нас перевершила. Я почувався добре, багато працював, робив те, що повинен був робити. Менталітет використовується, коли ви не можете виправдати поразку. Футбол сповнений помилок навіть у суперника. Я не думаю, що справа була в менталітеті, справа була в помилках і мотивації. Зараз нашому тренеру доводиться нелегко. Він поки що не міг як належно зайнятися тактикою, оскільки в нього було мало часу. Він вже дав деякі вказівки. Далі буде краще, йому просто потрібен час.
Мені потрібно повернути впевненість у команді. Завтра наші вболівальники можуть зіграти важливу роль. Для нас це буде фінал тут, у Генку. Це матч, в якому ми можемо вибути з вищого дивізіону. Роль лідерів буде важливою, це також важливе призначення для них. У нас не так багато часу до матчу відповіді, але його має вистачити, щоб мати можливість додати як в обороні, так і в атаці. На виїзді перший тайм пройшов досить добре, ми контролювали гру. Після перерви ми програли ще кілька єдиноборств, а після пропущеного гола у нас не було жодної реакції. Тож я очікую її в неділю, ми повинні вчитися на таких моментах. Навіть після помилки ми повинні розуміти, що можемо виправдати її як команда, тому що ми можемо впоратися з цією Україною. Віталій Миколенко разом із головним тренером Сергієм Ребровим також взяли участь у прес-конференції напередодні матчу відповіді. Нам головний тренер перед першим матчем сказав: не думайте про тиск чи результат, просто насолоджуйтесь грою не тільки в атаці, а й в обороні. Тож, думаю, нам це дуже добре вдалося. Якщо ми будемо грати так само з таким бажанням, то, думаю, ніяких проблем у нас не має бути. Ми дійсно дуже позитивно почали цей рік, і це не може не радувати. Звісно, у нас завдання перемагати в кожному матчі, у нас зараз дуже хороша команда, ми будемо витискати максимум з кожної гри. Можливо, цей рік буде взагалі без поразок. Я був би дуже задоволений, якби ми виграли три один у збірної Бельгії у відбірному циклі, але це змагання за місця в дивізіоні Ліги націй. На мою думку, ці поєдинки дуже важливі для наших людей, для наших бійців у плані позитивних емоцій. Хоч це й не гра за вихід на чемпіонат світу, проте це дуже важливий матч для нас. Зараз у нас є двадцять три гравці, які готуються. Я впевнений, що завтра вони покажуть свій максимум. Ми завжди дякуємо зе ес у за те, що маємо можливість грати у футбол. Добре, що ми можемо грати в Європі. Дякувати всім нашим партнерам, зокрема тій самій Бельгії, які дуже допомагають. Я пам'ятаю, коли ми грали на Євро і звучав гімн України, всі вболівальники Бельгії аплодували. Це був дуже емоційний момент. Упевнений, завтра вболівальники будуть підтримувати збірну Бельгії, але вони з повагою ставляться до України. Вже в самому матчі Ребров перед стартовим свистком дещо здивував складом на другий поєдинок. Зінченко на правому краю захисту, Ярмолюк замість Шапаренка, Гуцуляк замість Циганкова, а Ванат замінив Яремчука. Перший тайм пройшов без великих моментів, але під шквал атак від господарів. Фанати збірної з нетерпінням очікували фінального свистка на перший тайм з надією, що в другій половині зустрічі все зміниться. Але, на жаль, ніяких змін не відбулось. Україна примудрилась розгубити перевагу після першої гри, отримавши на полі суперника три голи без відповіді. Команда Сергія Реброва пропустила перший гол від Де Кюйпера, а далі настала черга Лукаку, який впродовж десяти хвилин перевернув матч для бельгійців. Фінальний свисток зафіксував повернення Бельгії у дивізіон А Ліги націй. Україна наступний розіграш турніру проведе в Лізі Б.
Вже після матчу головний тренер збірної України Сергій Ребров проаналізував поразку від Бельгії. На жаль, ми всі засмучені. Я вважаю, сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Як я й казав, сьогодні збірна Бельгії не дала нам шансу на такі швидкі атаки. Я казав гравцям у роздягальні, ми не можемо оборонятись дев'яносто хвилин, тому важливо було виходити в атаки, але були під тиском і не було такої можливості. Коли стався переломний момент? Не знаю, я вважаю, в першому таймі ми оборонялись дуже низьким блоком, але майже нічого не давали створити супернику, але в другому таймі все посипалось. Зрозумійте, ми граємо через два дні, багато гравців, які грали в першій грі дев'яносто хвилин, їм було достатньо важко, тому наприкінці зустрічі була втома. Я не вважаю, що це було неправильне рішення вийти в п'ять захисників. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгії була зовсім інша. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Доку, який вийшов сьогодні, зробив дуже багато в атаці, Сваток та Забарний не встигали за ним, тому тут все й пішло не за планом. Як я й казав, ми дійсно грали проти сильного суперника, і щоб не казали про збірну Бельгії, це дійсно топ-суперник, і сьогодні вони це довели. Тому наше завдання зараз потрапити на чемпіонат світу, і ми будемо готуватися до відбіркових зустрічей. Чвертьфінал Ліги націй між Хорватією і Францією визначив останнього суперника України у кваліфікації до чемпіонату світу. Переможець потрапляв до нашої групи, і це буде саме Франція. Тож наша група відбору виглядатиме наступним чином: Франція, Україна, Ісландія та Азербайджан. Перші матчі кваліфікації почнуться п'ятого серпня, а заключні протистояння відбудуться в листопаді. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, найкращий та найгірший гравець збірної України у матчі проти Бельгії.